Господи, збережи нашу матінку Україну. Сьогодні я тут. І я витягую із тяжких поранень троїх наших хлопців. Одного дуже зрілого мужчину і двох молодих хлопців. З Божою помощью це в мене вийде, бо завжди получалося в діда Нестора, діда Властелена. Ось їхні речі. Мені прислали його жінки і мама одного із тяжко поранених. Зараз все буду робити те, що навіть можна, і те, що навіть не можна, щоб витягнути людей із лап смерті. Буду просити святого Пантелеймона, буду всі ікони благати, щоб вони виздоровіли, стали на ноги. Поставлю їм за здрав'я, а потім піду, сяду в машину і поїду на Лису гору і буду робити свій обряд на виздоровлення наших хлопців. І в мене це вийде, і вони будуть живі, здорові. Я витягну їх з лап смерті. Я вам це обіцяю.